Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую вам, любі мої, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки і пишете коментарі. В сьогоднішньому відео я до вас із готовою іграшкою, а також і майстер-класом на неї. І так, у мене зв'язалась ось така ось лисичка. Це у мене дівчинка, висота іграшки двадцять сім сантиметрів. Так виглядає спереду, такий вигляд має збоку, так виглядає ззаду, з іншого боку і знову перед. На дану іграшку в мене пішло трішки більше півмоточка основного кольору і трішечки чорного і трішечки білого. Оченята в мене на даній іграшці дванадцять міліметрів, носик трикутної форми, глянцевий одинадцять міліметрів. Ніжки, від ніжок вив'язується тільце, в тільце в'язуються ручки і від тільця вже вив'язується голова. Вушка і хвостик я пришивала. Така ось дівчинка. Також мені захотілося оформити мою красуню в наряди. І я зв'язала для моєї дівчинки ось таку сукню зеленого кольору. В'язала я її шпицями, низ обробляла гачком. Тут в мене стоїть кнопочка, поставила чорну, тому що та зелена, яка в мене є, вона дуже світла, некрасива. Коричневий також не підходить, і сірий ні, і я взяла а, ну, якби чорний. Він підходить під усе. Ось така сукня. На сукню майстер-класу не буде, я шпицями не дуже володію, тому я схемку не записувала, в'язала, приміряла і в'язала. Тому, мої любі, з приводу наряду ви мене вибачайте. На ютубі дуже багато в'язальщиць, які в'яжуть шпицями і дуже добре розповідають. Я боюся, що у мене не зовсім вийде вам роз'яснити, де що робити, тому я за це братися не буду. Я просто покажу вам готовий наряд. Так, це сукня. До цієї сукні йде ось така ось Пов'язочка. Пов'язочку задекорувала такими квіточками. Спочатку хотіла вив'язати, а потім е, згадала, що в мене є такі ось красиві пуговки в формі квітоньки. Вони йдуть дерев'яні, і я отак ось їх прошила на пов'язочку. Пов'язку в'язала також шпицями і закривала гачком. У мене тут пров'язано два рядочки ізнаночними, один, два рядочки ліцевими і два рядочки ізнаночними. І ось така ось пов'язочка. І ще в мене зв'язалась ось така ось сумочка. Сумочку також в'язала по відео. Вона відкривається і сюди можна класти цукерку або ще щось. Може, якусь каблучку для дівчинки подаруночок. Так як маленької пуговки в мене нема, я задекорувала такою ось бусиною. І така ось сумочка до наряду лисички. Зараз я вам розповім схемку, а потім уже одягну наряд і покажу вам в кінці відео вже готовий вид даної іграшки. І так, переходимо до в'язання іграшки. Але спочатку я вам покажу матеріали, які я використовувала. Так. І так, основний колір я використовувала Vita Yarn Velurex. Номер кольору тридцять дванадцять, на сто грам іде сто сорок метрів, склад дев'яносто відсотків поліестер і десять відсотків люрекс. Це в мене основний, це в мене все, що лишилося від моточка. Ну, можна сказати, що пішло пів мотка. Так, далі чорний, номер кольору шістдесят п'ять два нуль, знадобиться трішечки. Виробник той же і склад той же. І біленький, це у мене Ярнарт Велюр. Біленького у мене такого немає, є молочний, але він не підходить. І прийшлось купити велюр. Хоча я не дуже полюбляю цю ниточку, вона важкувато в'яжеться, тугувато йде вона по гачку, треба спробувати, може щось зв'язати шпицями, може якось буде І красивіше виглядати, і в роботі буде більш зручніше. І так, у нас це номер кольору вісімсот сорок один. Тут у нас на сто грам, на сто грам іде сто сімдесят метрів. Так, так же само, як і тут, да? Ні, сто сорок, це трішечки тонше, ніж лавіта. І склад сто відсотків поліестер. Знадобиться на в'язання низу мордашки, голівоньки. Так, гачки я використовувала два. Цей гачок я використовувала на в'язання сумочки двоєчку. А основний гачок, яким в'язала іграшку, це в мене три з половиною, як завжди. А також знадобляться очі, оченята діаметр дванадцять міліметрів, носик одинадцять міліметрів, наповнювач і трішечки ниточки чорної для вишивання вій і бровок. Так, по тим, по матеріалам я вам звітувала. А, ні, стоп, забула. Ще ж у нас ниточки, які я використовувала на в'язання наряду. І так, я брала ниточку YarnArt Denim Wash. Номер кольору дев'ятсот сім, це у мене сумочка була. Тут на п'ятдесят грам іде сто тридцять метрів, склад вісімдесят відсотків хлопок і двадцять відсотків акрил. Ось така ось класна ниточка. Це у мене була сумочка. І на сукню я точно таку ж марку, у мене етикетка загубилася, але я знайшла в інтернеті, це номер дев'ятсот двадцять чотири, зелений колір. Ось, оце в мене сукня, це в мене все, що лишилося від одного моточка. На, <clears throat> на платтячко пішло в мене пів моточка пряжі. Пів моточка пряжі YarnArt Denim Wash. Пошителі, як правильно сказати. Так, все, мої любі, по матеріалам звітувала. Зараз це все прибираю і починаємо з вами прослуховувати схемку. Бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Так, все, підготую стіл і буду, будемо працювати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile Smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Так, в'яжемо ніжки. Починаємо в'язання темним кольором. В кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо шість прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків. Відмічаємо з третього по дванадцятий ми з вами пров'язуємо по колу без змін по дванадцять стовпчиків без накиду. Це виходить десять рядочків вверх. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на основний. З тринадцятого по сімнадцятий ми пров'язуємо по дванадцять стовпчиків без накиду уже помаранчевим кольором. вісімнадцятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо три стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. З дев'ятнадцятого по двадцять третій ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. На одній ніжці ниточку ми відрізаємо, на іншій ми лишаємо. Продовжуємо в'язання. Зараз ми з вами будемо в'язати тільце. Від другої ніжки набираємо ланцюжок із шести повітряних петель. Приєднуємося до другої ніжки і пров'язуємо п'ятнадцять стовпчиків по одній ніжці, шість стовпчиків по повітряній цепочці, п'ятнадцять стовпчиків без накиду по ніжці і шість стовпчиків без накиду по повітряній цепочці. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду прибавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти сорок вісім стовпчиків без накиду. З третього по шостий включно ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Відмічаємо восьмий рядочок, восьмий рядочок і пров'язуємо з восьмого по одинадцятий включно по сорок два стовпчики без накиду. Це виходить чотири рядочки.
Відмічаємо дванадцятий рядочок і пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. З тринадцятого по шістнадцятий включно ми пров'язуємо по тридцять шість стовпчиків без накиду. Це виходить чотири рядочки. Відмічаємо сімнадцятий рядочок і пров'язуємо чотири стовпчики без накиду убавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять стовпчиків без накиду. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий ми пров'язуємо по колу без змін по тридцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо двадцятий рядочок і пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. двадцять перший і двадцять другий ми пров'язуємо по колу без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. В двадцять третьому рядочку ми з вами в'язуємо ручки. В мене вийшло так. сім стовпчиків без накиду, далі чотири стовпчики без накиду плюс ручка, вісім стовпчиків без накиду, чотири стовпчики без накиду плюс ручка і один стовпчик. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на білий. І так, продовжуємо в'язати. Зараз ми з вами будемо в'язати голову. Відмічаємо перший рядочок і пров'язуємо вісімнадцять прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду плюс прибавка і так по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду прибавка і так по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти сорок вісім стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо сім стовпчиків без накиду прибавка і так по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти п'ятдесят чотири стовпчика без накиду. З шостого по одинадцятий ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятдесят чотири стовпчики без накиду. На останньому стовпчику одинадцятого рядочку ми робимо зміну кольору на основний, в мене помаранчевий. З дванадцятого по шістнадцятий ми пров'язуємо по п'ятдесят чотири стовпчики без накиду вже основним кольором.
сімнадцятий рядочок ми пров'язуємо сім стовпчиків без накиду плюс убавка і так по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти сорок вісім стовпчиків без накиду. вісімнадцятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по сорок вісім стовпчиків без накиду. дев'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду убавка і так по колу шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Відмічаємо двадцятий ряд і пров'язуємо по сорок два стовпчики без накиду. двадцять перший рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти тридцять шість стовпчиків без накиду. двадцять другий рядочок ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду плюс убавка і так по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти тридцять стовпчиків без накиду. двадцять третій рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. двадцять четвертий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків. двадцять п'ятий рядочок ми пров'язуємо один стовпчик без накиду убавка шість разів. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. двадцять шостий рядочок ми пров'язуємо шість убавочок. В кінці ряду повинно вийти шість стовпчиків без накиду. Набиваємо детальку і стягуємо отвір. Очі я вставляла між тринадцятим і чотирнадцятим рядами. Між оченятами в мене три стовпчики. Носик між дев'ятим і десятим рядами. В'яжемо вушка. Вушка складаються у нас із двох частин, із помаранчевої і білої. Детальки в'яжуться по одній схемі, потім складаються разом і пров'язуються по колу помаранчевим кольором. Чорним кольором я виділила наверху, зробила центральний стовпчик по три стіжочки чорним кольором. І так, перший рядочок ми з вами набираємо два стовпчики. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо три стовпчики в один.
А в другий стовпчик від гачка три стовпчики в один. Третій рядочок ми пров'язуємо по три стовпчики. Не забуваємо в кінці кожного рядочку робити повітряну петельку. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик. В кінці цього ряду повинно вийти чотири стовпчики без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо прибавка, два стовпчики без накиду, прибавка. В кінці цього ряду повинно вийти шість стовпчиків без накиду. Шостий і сьомий ми пров'язуємо по шість стовпчиків. Ще раз повторююсь, не забуваємо робити повітряну петельку в кінці кожного рядочку. В'яжемо хвостик. Починаємо в'язання білим кольором. В кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по шість стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти дев'ять стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо чотири стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Дев'ятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Дев'ятий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти двадцять один стовпчик без накиду. Десятий рядочок ми пров'язуємо по двадцять один стовпчик без накиду. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на основний, в мене помаранчевий. З одинадцятого по чотирнадцятий включно ми пров'язуємо по двадцять один стовпчик без накиду. П'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду убавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. шістнадцятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по вісімнадцять стовпчиків. сімнадцятий рядочок пров'язуємо чотири стовпчики без накиду прибавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків. вісімнадцятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по п'ятнадцять стовпчиків без накиду. дев'ятнадцятий рядочок ми пров'язуємо три стовпчики без накиду убавка три рази. В кінці цього ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків. З двадцятого по двадцять перший ми пров'язуємо по колу без змін по дванадцять стовпчиків без накиду. двадцять другий рядочок ми пров'язуємо два стовпчики без накиду убавка три рази. В кінці цього ряду виходить дев'ять стовпчиків без накиду. двадцять третій, двадцять четвертий ми пров'язуємо по колу без змін по дев'ять стовпчиків без накиду. Набиваємо детальку, складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Пришиваємо вушка, пришиваємо хвостик, оформляємо мордашку, і ваша іграшка готова. І так, мої любі, на цьому в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, що у вас все вийшло, вам все було зрозуміло і у вас з'явиться така красуня. Якщо ви гість мого каналу, запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Кажу вам всім дякую і до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.